Ми роду козацької діти, ми робимо сонце і квіти, і сонце нам шле свій привіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Воїнам світу, захисникам України, що мужньо боронять нас. Низький вам уклін і велика подяка.
Ми козаки, ми України сила, хай пісня над вітчизною летить. Ми любим батьківщину, небо й квіти. В майбутнє шлем свій сонячний привіт.
Щастя і радість буде в нашім край, хай буде затишок, людське добро.
Спасибі, мужні захисники, що ви бережете Україну. Спасибі вам за наші сни, спасибі вам за те, що ви живі.
Ми козаки, ми гордість України. Зростаємо і вчимось ми у батьків, як неньку Україну нам любити і захищати її від ворогів.
За перемоги все зумію зробити. У цей нелегкий для України час ти вистояв за себе і за нас. Спасибі тобі, друже, що живий.
Я хочу миру, я вас всіх благаю, облиште війни, перекресліть зло.
Живи, Україно, вір в майбуття, ми мужній козацький рід, ми за щасливе життя.
Треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни.